Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Катерини Перелісної, який називається «До садочка». До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Підуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Поміркуйте, куди йдуть діти, що вони будуть робити у садочку. Як ви розумієте прислів'я «Друга шукай, а знайдеш – тримай». До наступної зустрічі, дорогі діти!